І щодо високих візитів, то наступного тижня Володимир Зеленський вирушить до Великої Британії на зустріч із європейськими лідерами. Ось про таке пише нині The Guardian. Ось, зокрема, перемовини в Бленгеймському палаці, що заплановані на четвер, будуть присвячені Україні та європейській безпеці. Це вже буде четверта зустріч Європейського політичного співтовариства, що створили за ініціативою французького президента Еммануеля Макрона після вторгнення Росії в Україну у лютому дві тисячі двадцять другого року. Новий прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, який цього року прийматиме майже п'ятдесят лідерів Є С, уже підтвердив участь у заході президента України. З нетерпінням чекаю скорої зустрічі із президентом Володимиром Зеленським, написав він у соціальній мережі Ікс. Далі щодо нашої енергетичної реальності, то сьогодні за рекомендацією Укренерго графіки погодинних відключень електроенергії застосовуватимуть, на жаль, впродовж усієї доби. У ДТЕК зараз повідомляють, що у Києві, Київській області, на Одещині, Донеччині, Дніпропетровщині є висока ймовірність застосування світло-сірих зон відключень до дев'ятнадцятої години і до кінця доби.